Масштабні роботи особливо великих розмірів. Саме таким чином можна побачити велику кількість відтінків в одному кольорі. Це стиль творчості Миколи Максименка. І саме завдяки такому відтворенню наших невід'ємних українських символів з'являється усвідомлення, наскільки барвисте життя.
І коли ми привозили ці роботи по кілька для того, щоб одягти в раму, в рами всі питали, це що, малювала жінка, їй років тридцять, вона красива і в розквіті сил. Ми казали, ні, це малював чоловік, йому дев'яносто років, і він так сприймає життя.
Біологічний вік неважливий, якщо людина має талант. Автор виставки Микола Максименко охоче розповідає, де бере натхнення і чому саме такі сюжетні лінії його робіт.
І мені завжди кажуть, що ти так виглядиш, що не старієш. Людина може старіти, душа ніколи не стара, а в мене душа дитини. І вона відчувається, тому що я пишу не рукою, а душею. А душа молода вічна. Тому пісня моя про Україну квітуча.
А ще майстер називає себе вічним учнем Бога і на кожному полотні захоплюється тими українськими пейзажами, які його оточують. Роботи створені у ювілейний дев'яностий рік життя, доказ тому.
Микола Антонович, так, він, от він, він такий один, ви розумієте, він має своє обличчя мистецьке, так чи ні? І от його живопис, він, розумієте, ну от ми багато їздимо, бачимо, от він особливий. Чому я вам скажу чому? Тому що він, по-перше, тут є прекрасна якась аура така від цих робіт, знаєте, є свій прекрасний колорит, не схожий, до речі. Є прекрасна аура, є дуже багато серця, добра і душі, розумієте? І ці роботи, вони дуже підкупають всіх, розумієте? От він, він, от він виробив своє письмо таке, знаєте, свій почерк творчий, який не схожий ні на кого.
На роботах Миколи Максименка відсутні сірі і темні кольори. Митець почав їх уникати з далекого тисяча дев'ятсот сорок третього, коли був важко поранений на війні і в прямому сенсі боровся за життя.
І тоді, коли він захлинувся власною кров'ю, він сказав: я ніколи не буду малювати горе, біду і смерть. На своїх роботах я буду зображувати тільки світло, тільки радість, тільки бажання жити і творити добро. І тому оця виставка – це квітуча Україна. З свого вікна у дев'яносто років він таким бачить життя.
Ювілейна виставка Миколи Максименка стала культурною сенсацією, де, окрім численних слів захоплення та подяки, автора нагороджували. Зокрема, золотою медаллю Національної спілки художників та відзнакою за заслуги перед містом другого ступеня і рядом інших нагород. Зараз виставка демонструється у салоні обласної спілки художників, а згодом полотна представлять у Києві.
Вашому вікні завжди квітували квіти.